Служити та захищати продовжують в надскладних умовах всі українські правоохоронці. На жаль, роботи в них та інших відомств вистачає. Вбивства на підґрунтя алкогольного сп'яніння, чергові крадіжки, пожежі та заборона феєрверків. Про це та інше дивіться далі у зведенні коротких новин.
В Запоріжжі сталася серія вбивств. Так, у Вознесенівському районі між 51-річним чоловіком та його 39-річною співмешканкою виник конфлікт. Жінка схопила кухонний ніж та вдарила чоловіка в область ключиці. Від отриманого поранення постраждалий загинув на місці. Того ж дня у Заводському районі 40-річний власник будинку наніс сусідові несумісні з життям удари ножем в область стегна. В обох випадках злочинам передувало вживання спиртних напоїв. Відкриті кримінальні провадження. Небайдужі запоріжці допомогли патрульним затримати крадія. Громадяни помітили, як невідомий розбив автомобільне скло та куперсався в салоні. Однак далеко йому втекти не вдалось. Порушником виявився 38-річний чоловік, який вже мав проблеми з законом. На вулиці Рекордній правоохоронці затримали чергового крадія кабелю. Ним виявився 28-річний місцевий мешканець. Під час поверхневої перевірки інспектори виявили у нього кабельну продукцію, походження якої порушник пояснити не зміг. На варті безпеки і рятувальники. Впродовж минулої доби фахівці ДСНС здійснили 8 виїздів на події, не пов'язані з воєнними діями. Зокрема, ліквідували 3 пожежі. Так, в одній з квартир багатоповерхівки по вулиці Яценка палали домашні речі та меблі на загальній площі 20 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі вогнеборці вивели з верхнього поверху на свіже повітря власницю оселі. Постраждалих немає, деталі події з'ясовуються. Окремо рятувальники нагадують, під час воєнного стану продаж та використання феєрверків, петард та інших видів піротехнічних засобів на території Запорізької області заборонено. Таке рішення підтримали члени регіональної комісії з питань ТЕБ та НС. За дотриманням вимог стежитимуть правоохоронці, а у разі виявлення порушників їх притягуватимуть до адміністративної відповідальності.